Давайте подивимося, що скажуть карти сьогодні про ваше майбутнє. Що там може відбуватися у вашому майбутньому? Ух ти! Да, по мечам пішли. Карти кажуть, що ви проходите складний етап, і вам дуже тяжко від чогось відмовитись, щоб піти вперед. Ну, ви скоро це зробите. Ви виберете себе і зрозумієте, куди вам іти. Ви виберете себе, навіть якщо будете знати, що так буде складно, але це вас якось звільнить від чогось. Ну, ось такі карти показують. Ну-ка, ваше майбутнє. Ну, ви здійсните якісь свої бажання, фінанси у вас будуть, любов. Ви виберете тяжкіший шлях, важкіший шлях. Не такий, як всі вибирають, да? От ви підете якось по-іншому, ви відмовитесь від якогось легкого варіанту, легкого виходу. Але це приведе вас до найбільшого результату, до найкращого результату. Ви в майбутньому, завдяки тому, що зараз ви прикладете якісь зусилля, ви на щось наважитесь, ви в майбутньому оце все здобудете. Здійснення мрій, хороший статус, хороші фінанси і, звичайно ж, любов.